Правоохоронці проводять практичні навчання напередодні Євробачення. У столиці затримали псевдомінера. Міські фонтани повністю готові до запуску, а киян запрошують цієї суботи на масштабну толоку. Про це не тільки ви дізнаєтеся від команди СТН. Просто зараз мене звуть Юлія Боднар. Доброго дня. Спершу про найголовніше. Ситуація на сході країни загострилася. На жаль, маємо втрати в лавах Збройних сил. За минулу добу один український захисник загинув, шестеро отримали поранення. Загалом російські найманці майже півсотні разів відкривали вогонь по позиціях наших бійців. Збройні провокації відбувалися на всіх напрямках фронту. Центром вогневого протистояння став Приморський напрямок. Там терористи відкривали вогонь із озброєння великокаліберних кулеметів, БМП та БТР, гранатометів і стрілецької зброї. Гаряче було навколо Донецька та Луганська. В окремих випадках ЗСУ відкривали вогонь у відповідь. Поліцейські затримали 36-річного мінера столичної підземки, який 22 та 25 квітня повідомляв про вибухівку на станції метро «Героїв Дніпра», інформує відділ комунікації поліції Києва. Правоохоронці затримали чоловіка неподалік від таксофона, із якого був здійснений останній анонімний дзвінок. Після отримання повідомлень про запланований вибух правоохоронцям доводилося перевіряти станцію та прилеглу територію, евакуювати пасажирів і персонал, а саму станцію закривати на вхід і вихід. Нині відкрито кримінальне провадження. Чоловікові загрожує до 6 років в'язниці.
Встановлено, що останній громадянин не притягувався раніше до відповідальності за вчинення аналогічних правопорушень та має проблеми з психічним здоров'ям.
Служба безпеки України провела тактико-спеціальне навчання на базі Міжнародного виставкового центру, де проходитиме Євробачення. Тренування відбулися в умовах максимально наближених до реальних. Відпрацьовано взаємодію правоохоронних відомств, уповноважених на боротьбу із тероризмом, рятувальних служб і органів влади. За умовами навчання, озброєні вогнепальною зброєю і вибухівкою терористи підірвали легковий автомобіль, захопили заручників, забарикадувалися у приміщенні МВЦ та повідомили про свої вимоги. Навчання проводила координаційна група антитерористичного центру при головному управлінні СБУ у місті Києві та Київській області.
Мета навчань є відпрацювання ефективності, злагодженості. Сьогодні ситуація відпрацьована по звільненню заручників, які були захоплені умовними терористами в приміщенні центру. Я вважаю, що завдання виконана. Ми показали ефективну роботу всіх суб'єктів по боротьбі з тероризмом.
Столична поліція також готується до охорони порядку під час Євробачення. Цієї ночі на станції метро площа Льва Толстого правоохоронці проведуть навчання у київському метро. Полісмени відпрацюють взаємодію підрозділів при затриманні озброєних злочинців та звільненні заручників. Нагадаю, для забезпечення громадського порядку на час проведення Євробачення МВС вирішило залучити 16 тисяч працівників Нацполіції, Нацгвардії, Держприкордонслужби і ДСНС. Київавтодор надав усі документи щодо ремонту доріг на вимогу членів постійної комісії Київради із питань дотримання законності, правопорядку та запобігання корупції. Про це заявив гендиректор комунальної корпорації під час сьогоднішнього засідання комісії. Крім того, він зазначив, що на дорожні роботи, проведені за останні 2 роки, підрядники дали гарантію 5 років. Тож недоліки у разі їх появи усувають виконавці власним коштом. А от заяви, що, мовляв, асфальт зійшов разом із снігом, у Київавтодорі вважають надто перебільшеними.
З 2015 року за 2 роки виконано капітальним ремонтом і реконструкцією виконано 114 об'єктів. На сьогоднішній день у мене на столі лежить, якщо я не помиляюсь, 6 гарантійних листів від підрядників, які обіцяють навесні цього року виконати гарантійний ремонт. 6. Ну, погодьтесь, із 114 об'єктів 6 – це не дуже велика кількість.
Із початку квітня 48 тисяч киян вже скористалися програмою «Доступні ліки». За даними КП «Фармація», середня вартість одного рецепта – 40 гривень. За програмою «Доступні ліки», що стартувала у столиці 6 квітня, кожен може отримати безкоштовно або з незначною доплатою ліки за трьома категоріями – серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма і діабет другого типу. Придбати медикаменти можна за рецептом, який потрібно попередньо отримати у лікаря. Аптеки, що беруть участь у цій програмі, можна впізнати за наклейкою із позначкою «Доступні ціни». Таких у Києві нині 55. На цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання зареєструвались більш як 240 тисяч осіб. Це на 27 тисяч менше, ніж торік. Про це повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти Вадим Карандій. Він пояснив, що на зниження кількості учасників ЗНО вплинуло кілька чинників. Зокрема, у 2017-му менше випускників загальноосвітніх навчальних закладів, ніж у попередні роки. Ще однією із причин є допуск на тестування осіб із минулорічними сертифікатами. Київ – лідер серед кількості учасників ЗНО. Так, у столиці на оцінювання зареєструвались майже 20 тисяч осіб. Найменше абітурієнтів на Луганщині – близько 4 тисяч. Із предметів найпопулярніша українська мова, адже це обов'язкова дисципліна.
Другий за популярністю є історія України, далі слідує математика. Ці два предмети відносяться до групи обов'язково вибіркових предметів для випускників загальноосвітніх навчальних закладів. Цього року зовнішнє незалежне оцінювання є обов'язковою формою проходження державної підсумкової атестації з усіх предметів для випускників загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто кожен випускник має обрати три предмети.
У Києві повністю завершили реконструкцію фонтанів на Майдані Незалежності. Водограї готові до запуску 1 травня. Архітектурно вони залишилися такими ж, як і раніше, але застосовані сучасні світломузичні технології. Фонтани працюватимуть до кінця вересня щодня, окрім понеділка, з 11 години до 23. В темний час доби їх підсвічуватимуть, а по п'ятницях і суботах влаштовуватимуть світломузичні вистави. Днями оновлені водограї вже протестували. Євробачення не за горами. Найскладніша підготовка позаду, робота завершується, програма сформована і все йде за планом. Облаштована і головна сцена музичної події. Кажуть, що цього року вона просто вразить мільйони шанувальників Євробачення своїми можливостями.
Сцена для міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення-2017» повністю готова. Вся її конструкція – це майже суцільний екран, вага 30 тонн, а розміри близько 750 квадратних метрів. За словами організаторів, підготовка до Євробачення ведеться цілодобово. Щоночі тут працює команда, яка програмує освітлювальні прилади та відеооформлення для пісень всіх 42 конкурсантів.
Вперше усі технології запрацюють як одне ціле, уже повністю готова основна сцена, а також усе освітлювальне, звукове та відеообладнання.
Минулоріч Стокгольм вражав оптичними ілюзіями та ефектами безмежності. Цього ж року організатори обіцяють неймовірне поєднання світлодіодних екранів, прожекторів та керованих приладів, де в центрі конструкції буде падати та підніматися камера, яка дозволить отримати погляд зверху. А от сама шоу-програма обіцяє бути не менш цікавою. Цьогоріч вражатиме своєю грандіозністю та сучасністю.
Ми прагнемо представити Україну як прогресивну країну. Хочемо показати номери, які поєднуватимуть в собі традиції та сучасність. Наприклад, у фіналі ви побачите двох героїнь – Руслану, яку ви добре знаєте, і Джамалу, через яку ми зібралися тут. Будуть ще зірки у півфіналах, але їх імена ми поки не називатимемо. Хочемо зберегти інтригу.
Крім головної арени, подивитися шоу можна буде просто неба у Євромістечку. Там буде величезний екран. А от на підмостки, які будуть там біля екрану, виходитимуть зірки майже всіх країн. Територія Хрещатика від вулиці Прорізної до вулиці Богдана Хмельницького стане офіційною фан-зоною Євробачення. Крім того, у Києві будуть ще 5 неофіційних майданчиків, кожен з яких матиме оригінальну розважальну програму.
На час проведення автомобільного свята Old Car Land 2017 весна від завтра і до 2 травня із 9 до 20 години курсуватиме тимчасовий автобусний маршрут номер 76. Севастопольська площа, музей авіації, вулиця Медова. Про це повідомляє КП «Київпастранс». Автобуси їздитимуть за маршрутом: Повітрофлотський проспект, вулиця Народного ополчення, вулиця Медова. У зворотньому напрямку Повітрофлотський, вулиця Федора Ернста, Народного ополчення. Також внесено зміни у маршрут автобуса номер 220. Він курсуватиме у напрямку вулиці Тростянецької за маршрутом Медова, Повітрофлотський, вулиця Федора Ернста, вулиця Народного ополчення. Далі за діючим маршрутом. І вже цієї суботи, 29 квітня, столиця долучиться до масштабного прибирання Україні. «Зробимо Україну чистою разом». Про це повідомляє сайт міської влади. Стартує прибирання та благоустрій засмічених зелених зон, місць громадського відпочинку о 10 ранку. До акції запрошують долучитися громадян, громадські організації, комерційні компанії та державні підприємства і установи. До слова, акція «Зробимо Україну чистою разом» – некомерційний соціальний проект, який проводиться винятково на громадських засадах. Його реалізовує громадська організація, яка є частиною всесвітнього руху Let's Do It World, що об'єднує понад 16 мільйонів людей у 113 країнах, які щорічно в обраний день виходять на прибирання у своїй країні, щоб піклуватися про екологію нашої планети. Тож долучайтеся до масштабної толоки, давайте будемо робити нашу столицю чистою разом. Дивіться СТН уже о 15-й. Я прощаюсь до завтра. Нехай щастить.